Ідіть, ідіть. Махайте рукою.
Привіт!
<laughs>
Чуєш? Так. Дерево гарне. На, неси від нам. Дуже гарно. Ось нам оцього хреста, де той хрест? От у цього хреста видно з будинку, так. Там є ці. Могили, які
Ай ти маля.
Чекай, Герда!
А ну ну ну.
Герда, стій! Герда.
<laughs>
Давай. Герда, Герда, все! Герда!
Та ладно, не мучай.
Ти зараз. Очки хочу надягнути. Іра, тримай її за поводок. Давай. Так, Герда. Не шевели башкою.
Давай, будь кінозіркою, будь крутою.
Іра, тримай поводок. Я тримаю! О, вийшло! Не вийшло. Блін. Юля. О!
Ай ти маля.
Ти зняв?
А, ні, вона не твоя.
Герда, іди сюди. І де тут
А внизу стояли гроби. Ну, труни. Юля, між прочим, нічого смішного тут нема.
Що? Чого?
Ну, того, що це є місце, де було поховання.
І?
І тут явно сміятись недоречно.
А що це таке? Це зеркало якесь було чи що?
Ну тут ікона була. Мавписька. А ну поки погойдайся.
Тут ти шутиш? Тут гойдатись?
Давай, гойдайся. Давай.
Так почекай, дай сяду.
Класно? Тримайся руками.
Я чуть не впала.
Руками тримайся.
Класика качелька.
Та вообще качелька. Я чуть не впала. Вона класика качелька.
Ну, це називається, типа.
Ага. Оце машина, бачиш? Ага. І там ще такий стовп біля нього. Так. Бачиш, так все пусто. І тоді така машина. Оце наша машина. А оце наша хата.
Герда! Ага.
Ти там грі. Так.
Ух ти. Ай, що ж ти там знайшла?
Герда!
Іди, мала така. Зараз скоче. Зараз щось занюхає і скоче. Така дурна, коли щось ловить. А вони всі такі, і лисиці, і вовки. Вони робляться такими смішними, коли ото воно.
Да? Або от особливо коти, коли вони так дихають важко, давай руку.
Ай, тятяка. Пусти, пусти, нащо ти її на поводок взяла? Ай, ти малюська.
Боже, який добре.
Зараз і ви поп'єте.
Ти знімаєш?
Да.
Герда напилась?
Зараз буде тріпатись.
Ой, Єр, відійди, Іра.
Тріпатись буде. Ну йдемо.
Іра всередину буде тріпати.